До України свою «Шкоду» Юрій Качур пригнав 2012 року. З іноземної реєстрації свою автівку чоловік так і не зняв, тож кожні 5 днів перетинає кордон.
Люди їздять кожних 5 днів. Їм просто надоїло, вони, я так тут стою вже теж з ними третій день.
З вимогою змінити ці правила Юрій разом зі ще кількома десятками людей заблокували пункт пропуску Ужгород – Вишнє Німецьке. Вимагають продовжити термін перетину кордону принаймні раз на 30 діб.
В Митному кодексі йде посилання на те, що норма 5-10 днів стосується транспортних засобів тільки комерційного призначення. Ми вважаємо, що цей транспортний засіб для особистого користування не може вважатися комерційного призначення.
Протестувальники до Словаччини пропускають людей вибірково. Тож блокування створило неабиякі незручності для інших водіїв, чим спричинило масове обурення.
Це вже не перший день є ця проблема. Звичайно, треба якось активно її використовувати, але не методом перекривання КПП. Будь ласка, палатки, пікетувати Раду, Верховну Раду, але не коли створюються звичайним громадянам, звичайним мандрівникам створюються такі значні проблеми.
В обласній прокуратурі Закарпаття за фактом блокування розпочали кримінальне провадження.
Встановлено, в принципі, і організатора вказаного правопорушення, а також людей, які причетні до цього. Також керівником Ужгородської місцевої прокуратури направлено відповідного листа до патрульної поліції Ужгорода і Мукачева з метою, щоб вони вжили заходи для розблокування вказаної ділянки шляху.
Блокування кордону триває від суботи. Мітингарі обіцяють продовжувати далі, поки їхні вимоги не виконають. Анна Малашенко, Максим Магела, Закарпаття, 5 канал.